Одіозний американський політик, президент Америки, який був сунутий з своєї посади через імпічмент. Це все Дональд Трамп. Саме зараз його ручний спікер Джонсон затримує нам виставлення голосування у Конгресі і, як наслідок, передачі Україні допомоги фінансової, яка в першу чергу необхідна для того, щоб підтримувати фронт. Як маніпулює Трамп? На що він звертає увагу в першу чергу? Як саме його невербальна комунікація видає його брехню? Я переконаний, що вам буде дуже цікаво розібратись і проаналізувати. Ми візьмемо виступ Трампа, який відбувся зовсім нещодавно. Англійська мова буде перекладена українською, можливо, якість не найкраща, але я переконаний, що разом з субтитрами ви знатимете, на що звертати увагу. До речі, якщо ви захочете скористатися схожим перекладачем, то лінк буде теж під цим відео. В будь-якому випадку, Дональд Трамп – це та людина, промову якої варто аналізувати. Щонайменше для того, щоб розуміти, як брехня може грамотно поширюватися по цілому світу. Отже, починаємо і аналізуємо разом.
Хотів розбити його. Байден ввів жорстока заборона на експорт природного газу, яка ставить
Давайте спершу подивимось на середовище. Ми бачимо, що за Байденом стоять велика кількість людей. Вони різного віку, різної статі, різної раси. Це вже означає, що дивіться, я такий самий, як ви. Бачите, тут є і чоловіки, і жінки, і молоді, і чорношкірі, і е, білі, всі, хто завгодно. Це дуже схоже на постановку кожного диктатора. За спиною в нього повинен бути буцімто народ. Швидше всього, значну кількість цих людей ми побачимо і на інших подіях. Хоча, звісно річ, що дехто ідейний. Окрім того, завжди звертаємо увагу на кольористику, тому що є ключові кольори, які, в принципі, відзначають теж приналежність до певної групи. У республіканців це червоний колір. І ми бачимо на самій кепочці Make America Great Again, та, тобто, знову ж таки, те, що ми знаємо як один з девізів, це те, що робить його своїми серед начебто таких самих.
кількість робочих місць у Пенсильванії на він ризикує вашими життями.
О, дивіться, тут звертається увагу на загрозу. Треба якось залякати, треба звернути увагу на якусь проблему. Ризикує вашими життями. До речі, зауважте, так, перед цим зверталися і е, він казав про, саме про Байдена.
Він ризикує вашими життями, ризикуєте своїми роботами, а йому байдуже.
О, в першу чергу заклик до емоцій. Комусь байдуже, йому байдуже, їй байдуже. Ти стараєшся цілий день, а їй байдуже, вона цього не цінує. Е, ти працюєш кожного дня, а твому босу це все рівно. От такі емоційні маніпулятивні наративи дуже часто використовують політики, які хочуть когось в чомусь переконати. Крім того, зауважте, була використована оця от права рука, ну ми так дзеркально дивимося, тобто людина логічно намагається оце перевести, переконати всіх. Якщо б він робив це лівою рукою, яка в принципі фактично контрольована правою півкулею мозку, тобто фактично більше відповідає за емоції, в тому випадку можна було вважати, що він справді в це повірив. А тут це швидше така раціональна логіка, я хочу, щоб ви в це повірили, навіть неважливо від того, чи в це вірю я. Далі.
Бо все, що його цікавить, це зелень. Новини, афера зелений, новий курс зелений.
Оце е, в Байдена справді є запит на те, щоб була зелена енергетика, є оці от закони, які певним чином е, стримують розвиток е, галузі, в тому числі нафтодобувної, що точно нам не на користь. Е, і, власне, Трамп тут це підкреслює.
Шахрайство з новинами.
Бачите, які емоційні заклики, шахрайство. До речі, зверніть увагу на цього чоловіка зліва в сірому, в сірому худі, так, з таким оце орлом. Він дуже активний, він оце от перший показує, що погано, перший показує, що добре. Щоб ви знали, приблизно десять відсотків достатньо людей в натовпі активних для того, щоб по ефекту соціальної включеності всі інші так само почали або кричати, тупцювати ногами, показувати yes чи показувати no. десять відсотків. Тобто достатньо на всій цій картинці двох людей, які будуть робити те, що потрібно. Решта за ними включиться. Для великих мас навіть насправді менше. А якщо використовувати якусь геральдику, там прапори використовувати, дудки, фанфари і так далі, то навіть ще меншою кількістю можна контролювати натовп.
Афера з зеленими новинами – одна з найбільших містифікацій, які Байден також намагається скасувати: бензинові автомобілі та сили, пересадити всіх на електромобілі. Але у мене є хороші новини
Ви бачите, цей активний дуже чоловік, він там завжди включає, показує, перший каже у, перший каже, що погано. Проблема, так, тобто сконцентрували на проблемі, але на проблемах людина не може дуже довго бути сконцентрована, бо це великий рівень внутрішньої напруги, його десь потрібно викристалізувати в щось інше. Значить, зараз буде, має бути рішення.
для всіх вас. Ти, що любиш ці вантажівки, які він хоче зробити свою вантажівку повністю електричною, більше не потрібно бензин.
Увімкнений в перший день я припиню божевільний електромобіль Кривого Джо.
О, бачите, тут же булінг почався, та? Джон, не, по-перше, не просто там Байден чи там якось ввічливо, так? Тобто, ну, Джо якийсь там, він просто Джо, він кривий ще Джо до того всього.
Мандат. Пройшов перший день, який відбудеться на день, і я покінчу з природною смертю Джо Байдена. Заборона експорту газу від імені народу з Пенсильванії, яку я люблю. Я пішов до я ходив до школи ось тут.
О, бачите, теж активні кивання, прив'язка до кожного регіону. Я переконаний, що в кожному регіоні у вас є родичі, друзі, знайомі, і ви завжди можете сказати, тут я ходив в школу, тут в мене бабуся, тут в мене пра-пра-пра-прадідусь, а це, я пам'ятаю, місто, ми їздили на екскурсію, і, і ви завжди можете прив'язати якось до того місця, де ви зараз виступаєте. Ну, це Трамп, відповідно, і робить.
Пенсильванія, яку я люблю, Пенсильванія. Коли ми рятуємо нашу економіку, ми також врятуємо нашу демократію. Демократія дійсно перебуває в облозі. Наша
Жорсткі рішення, так? Демократія в облозі. Тобто не просто, що там демократія зараз на виборах, ви зможете показати своїми голосами, що ви думаєте, а щось таке, що дає людині образ, картинку, що вона заблокована, за- затиснута. Чому? Та, от через кого проблема?
друга поправка в облозі. Але не зі мною, це не зі мною вони. Не чіпайте, але наша друга поправка. В облозі перебуває наша демократія в облозі через Джо Байдена. Джо Байден, Джо Байден любить повторювати.
Я е, спершу думав, що це помилки, так, що він так стільки повторює, Джо Байден. Насправді, декілька разів повторюються імена, декілька разів повторюються назви, декілька разів повторюються слова. І це не що інше, як теж елемент маніпуляції, для того, щоб закарбувалося. Хоча насправді є теж правило використання е, конкурента, імені конкурента є недоліком більше, ніж перевагою, тому що ви фактично привносите цього конкурента в розмову. Ви фактично його показуєте, виносите його на сцену. Є поняття негативного маркування. Можна негативно маркувати іншу людину, якщо ви щось негативне постійно говорите, показуєте на цю людину. Але в будь-якому випадку Трамп зараз цього не робить. І я вважаю, що це швидше його слабкий формат ведення публічного виступу. Ясна річ, він потужний оратор, але в конкретний момент часу цілком ймовірно, що там десь втомився, десь не, не, не до кінця прочитав промову, десь імпровізує, десь, скажімо, думає, придумує на ходу, різне абсолютно може бути. Але в цьому випадку використання такої кількості вказування свого опонента не працює на користь зазвичай.
Що демократія – це голосувати на цих виборах, якщо це ми збирається перемогти в найбільшому обвалі в історії Митного союзу ми ті, хто ми є боротися за збереження нашої демократії, та криворукий Джо Байден божевільний тиран, він божевільний тиран, який намагається
Бачите, не просто демент, це ж важливо якраз дивитись теж субтитри, так?
знищити
Тобто звертання увагу ще на умовну хворобу. Тобто не просто, що він якийсь не такий, так? Оце от є хвороба, деменція, от старість в людини. Хоча комунікація Трампа не набагато краще, або якщо взагалі сказати, що вона є краще. Тиран. От кожен, хто не хоче, щоб його асоціювали з тираном, мусить показати пальцем на іншого, що, відповідно, Байден теж робить.
нашу демократію через два дні.
До речі, слово «наше» та, дуже часто об'єднує. А от наше – це чиє? Наше – це спільне, чи наше – це ваше? От дуже часто наше теж використання маніпулятивного прийому. Наша компанія, наша справа, наша країна. Може, це і не є маніпулятивний прийом, може, він насправді так вірить. Але його можна теж в деяких випадках розцінювати. Тому наше це чиє? Завжди таке питання.
Весь світ стане свідком початок роботи найпершого Байдена судовий процес. Це все судовий процес Байдена. Ви знаєте, це право.
Зараз відбувається судовий процес проти Дональда Трампа. Насправді декілька судових процесів. Перший щодо е, не те, що відмивання грошей, а отримання кредитів, які він би не мав отримувати, якщо б не фальсифікував звітність. Ясна річ, це там має бути доведено в суді, як саме цей суд буде відбуватися, окреме питання, демократи і республіканці, хто суддя, які в неї є погляди, це інше питання. Але в будь-якому разі, фактично ця промова, яка відбувається от якраз декілька днів до того, як зараз відбуваються перші судові слухання по цій справі, фактично є способом показати, що я ні при чому, я білий пухнастий, я прекрасний, просто оце от Джо Байден, оце от Америка, Джо Байдена, так, не ми, оце от, от вони створюють проблему. Не американці, а от є конкретна, конкретна людина, і він називає її на ім'я.
І я пишаюся тим, що роблю це для ви добре провели час, дивлячись мають.
А бачите, розкриті широкі жести. Перше, що вчать політиків, ну, насправді теж консультував тих політиків, яким я вважаю, що можна довіряти, бо все рівно хтось має репрезентувати народ. Оце одна з перших проявів, це відкриті широкі жести. Я вас готовий обняти, я щирий перед вами, я чесний. Це так звані емблеми.
Коли ви показуєте долоні, ви показуєте, що у вас там немає ніякої зброї. Отже, вам можна довіряти, особливо якщо вас сприймають як сильну людину, тоді це ознака не беззбройності, це ознака сили людини, якій можна довіряти, з якою можна мати справу. І Трамп це щойно використовував.
Гарний час. Дивлячись у понеділок у Нью-Йорку, я будуть змушені сидіти з кляпом у роті, не дозволяли говорити, можете в це повірити.
Це він жаліється, так, як тяжко було йому. От він сидів на цій залі засідань, е, як з кляпом у роті. Так? Тобто ми розуміємо, що це образна мова, але по факту вона сприймається, як же ж так, е, лідера, оце от е, всія Америки з кляпом у роті тримали в залі суду. Насправді в Америці дуже велике е, теж питання, е, чи це судове засідання буде на користь, чи на шкоду, відповідно, Трампу. З одного боку, швидше всього, якийсь прецедент був, так? Бо, як кажуть, диму без вогню не буває. Але з іншого боку, з нього е, ніхто не хоче робити мученика, да? Тобто, що це наче справді політичний процес, бо цей процес виглядає цілком економічним.
Вони хочуть забрати моє конституційне право, право на розмову. У мене крива судити про те, що такого раніше ніколи не траплялося, за так, як ви це знаєте. З кляпом у роті перед високопоставленим конфліктний і корумпований суддя, який страждає від Ті Ді Ес, чи знає хтось, що таке Т Д? Це правильне божевілля Трампа, синдром радикального лівого демократа. Партія прагне зробити все
Зараз дуже цікаво, бо ви можете почути, що Трамп виставляє демократів як соціалістів. Ліві, так? Тобто соціалісти, крайня форма лівих – це комунізм. І фактично зараз це формат, типу, бачите, вони, соціалісти, вони ліві, вони не хочуть розвитку Америки. Оце такий формат дуже багато в чому маніпулятивний. Але знаєте, на що варто звернути увагу? Трамп має зараз мову без крапок. Це свого роду такий як циганський гіпноз. Казати багато різного, перескакувати з теми на тему від одного до другого. Тут нема логіки надто сильної, немає структури, тут є дуже багато емоцій. Але фактично це один зі способів, щоб людина не видихала, не, не відпочивала, вона просто думає, ага, ще це, ще це, ще це. Її навалюють, навалюють, навалюють. Це не є перевага, це не є ознака сильної промови. Але, тим не менше, вона достатньо маніпулятивна.
Дивимось далі.
Можливе, щоб заважають мені бігти і перемагати в цьому, і дозвольте мені сказати вам, що ми, ведучи за собою так багато, що вони не знають, що відбувається. Але знаєте що? Вони хотіли б зробити, я не зробив нічого поганого з першого дня, я не робив нічого, чого не було у тебе.
Бачите, відкриті долоні. Я нічого не робив, я такий чесний, ви точно можете мені вірити. Це перша ознака політика, це те, що вчиться саме перше.
Росія, Росія, у вас була Україна, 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 яку ви обдурили всіма можливими містифікаціями.
Тут, тут у нас може бути, та, справді, перечитати, типу, текст. Е, закид Трампа про те, що обдурили Україну. Ми ж то розуміємо, що ручний спікер Трампа Джонсон не виносить на голосування пакет про допомогу України уже фактично чотири місяці. Ми розуміємо, в кому насправді проблема. Але ж Трамп фактично перекидає проблему відповідальності на, в даному випадку на демократів. Тобто, який спосіб маніпуляції, так? Замість того, щоб визнавати свої помилки, ми кажемо, от ви обдурили Україну. Для нас це слухати, типу, ого, ми ж тут розуміємо, що питання це, це Трамп багато в чому блокує.
З усіма тими речами, які вони робили з мільйони сторінок досліджень, які вони знайшли нічого, що робить мене чи не найбільш найчесніший хлопець у світі, якого
О, бачите, ви хотіли знати, хто найбільш чесніший хлопець у світі, оце його фотографія.
я коли-небудь бачив. Думають, що нічого не знайшли. Але, як і всі справжні комуністичні показові процеси,
Комунізм знову долучили. Уявляєте собі, як, як шарахає зі сторони в сторону. Тут вже не просто ліві, не просто соціалісти, а ще й комуністи, виявляється. До комунізму в Америці дуже негативне ставлення. Само собою, зрозуміло, це ворожа ідеологія. Ну, ми це знаємо із власного досвіду нашої країни, на жаль. Але в будь-якому випадку, типу, ви собі уявляли Байдена як комуніста? Ну, напевне, якось не дуже, та? А тут виглядає, типу, що ось, бачите, де, де є комунізм. Маркування, негативне маркування інших учасників. Вони, ну, знову ж таки, тут можна було би ще посилити, ще додати барв, але з іншого боку виглядає, що цього так цілком достатньо.
це те, що ви називаєте комуністичним шоу, і ми стаємо комуністами, обманювати себе, що ми не виграємо ці вибори. Ця країна Закінчив, дуже дякую. Я люблю тебе, я теж тебе кохаю, тому й поставив. З цим тож пам'ятайте, що мене звинувачували більше, ніж великий Аль Капоне. Ніколи не чув такого слова, звинувачення, про яке я не знав. Раптом, якщо я пролітаю над демократичною державою, вони називають це
Тут трошки текст побіг наперед. Я е, люблю, я, бачите, я люблю вас, емоції, знову ж таки, яка там рація, які там пропорції, які там відсотки, які там цифри, любов, емоції, невербальна комунікація, так? Хоча Трампу складно дається розмова. Чесно кажучи, я колись слухав його «Мистецтво домовлятися», я розумію, що це був записаний текст, там все чітко з крапками, з комами, з розділовими знаками, всіма, що потрібно, з відповідними акцентами. А тут я бачу, чую суцільний текст. І е, навіть коли прослуховуєш оригінал, він зміксований. Текст, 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 все накидано, накидано багато всього. Слухаємо далі. Про Аль Капоне е, цікаво, так? Можна почитати зараз субтитри.
блакитним штатом, де мене пиляють, перед великим присяжні. Це жахливо, чесно кажучи, жахливо те, що вони роблять, руйнуючи цю країну. Вони руйнують її країну в усіх
Ну, напевне, американці не дуже сильно зрозуміють і побачать, що насправді е, великий Аль Капоне, так? Ну, уявляєте собі, кого намагається Трамп зробити великим. Тобто зовсім не ті, насправді, підміна цінностей. Але виглядає, що, бачите, вони ще мене гіршого хочуть зробити за нього. І знову ж таки, щоб більше довіряли оці, от, власне, відкриті жести, відкриті долоні, ви можете мені вірити всьому тому, що я кажу.
відношеннях, в яких тільки можна, що він зробив, що було добре, але це випадок відвертої маніпуляції закону і фактів, як у Росії, Росія, Росія і всі інші містифікації, які нам довелося пережити. Фальшивий обвинувальний акт був розірваний на частини і зруйнований юридичними експертами з усього світу політичного спектру, кожен з яких всі без,
Ми пам'ятаємо так, що перемога Трампа багато в чому вважається справою рук Росії. Перша перемога, так? Ну, або єдина, сподіваємось. Саме російські, ну, не зовсім хакери, так, але швидше ті, хто долучені були до системи виборів, певним чином скеровували відповідні меседжі в думки, в голови американців. Тобто, ну, фальсифікували не самі вибори, а фальсифікували спосіб донесення інформації. І, відповідно, Трампа в цьому звинувачували, і він це каже, все-все, я тут ні при чому, вони ж нічого не доказали, вони нічого не могли, відповідно, про мене сказати, я ж саме чесний.
без винятку фахівців в галузі права, що я можна знайти в якості прикладу, сказав Алан Дерсо. Алан Дете сказав, Що я робив це шістдесят років, викладає кримінальні справи, захист у кримінальних справах, написання статей про кримінальних справ. І це, безумовно, найбільша кількість, найслабша кримінальна справа, яку я
Тут звернення до авторитетів, один з таких маніпулятивних прийомів. Отака людина, потім про неї щось розказати, що ця людина стільки-то років в такому-то потужному вузі, стільки-то досягнень має, стільки-то книг, наукових праць і так далі. І от вона каже, що це найслабша справа. Тобто спершу продали людину, ну, ідея, так, маю на увазі, продали, що це така дуже-дуже-дуже заслужена людина, а вже після того говоримо про те, що е, каже, що ця справа нікчемна.
коли-небудь бачив у мої шістдесят років. Немає абсолютно нічого, тут немає ніякого проступку, тут немає ніякого проступку, тяжкий злочин, немає федерального злочину, кожен Америка в небезпеці. Якщо
Проблеми свої поєднав зараз із проблемами в Америці. Тобто проблема Америка в небезпеці. Якщо так є, все, ми розуміємо, Америка в небезпеці.
ми не матимемо об'єктивний стандарт правосуддя, який
Поєднання власних проблем із стандартами правосуддя в Америці загалом.
однаково застосовно до
Тут дуже цікаво, в свої шістдесят років. Ми знаємо, що Трампу близько вісімдесяти, так? Але є поняття маркування. І от якщо дуже часто говорити цифру, припустимо, шістдесят, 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 його виборці, не дуже там сильно вникаючи в якому віку, молоді виборці, та, бо там шістдесят років, сімдесят людині, вісімдесят, хто там розбереться, скаже, а, шістдесят років. В мої шістдесят років. Тобто, дивіться, який тут дуже тонкий насправді прийом. Тобто, що є людина, яка там така, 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 така заслужена, в свої шістдесят років не бачила таких от справ. шістдесят років за, е, маркували. Йому не шістдесят, йому вісімдесят. Але асоціюватиметься, наче шістдесят. Це дрібненький прийом, маленький, але в сукупності, якщо їх є багато, вони насправді дуже е, активно працюють.
всього, що є Алан Дершвіц, він демократ, якого він не любить. Мій він демократ і гарвардський професор, розумний хлопець, але він демократ. Він пише. Ось ще один дуже шанований колишній федеральний прокурор Ендрю Маккарті сказав, що нам знадобиться година, просто для того, щоб змити всі проблеми в даному випадку передумовою цього.
Тут приєднання до бази демократів. Типу, що от є демократи хороші, є хороший хлопець, є погані хлопці, є хороші хлопці. І оце є хороший, і демократи теж не всі погані, вони можуть бути хорошими.
Переслідування – це фальсифікація. Чим хвалитися? Це Елвін хвалиться, що його призначив Сорос, прокурор. До речі, злочинність у Новому Нью-Йорку зафіксовано рекордно високий рівень насильства.
Нью-Йорк – це такий штат, в якому е, місто, в якому, е, але штат теж є, як, е, в якому перевагу мають демократи. І, відповідно, треба показати, бачите, ви отам не вирішите, у вас там проблеми. Ви мені звертаєте увагу, що в мене проблема в штатах, які мене підтримують, але ж насправді ви самі порядок наведіть. Це перекидування е, таких напрямків, та? Тобто, що це не до мене питання, це от ви самі розберіться.
Злочини, вбивства, вбивства, все це. Грабіжників. А він залишає їх у спокої. Коли я піду до суду через те.
Бачите, це, бачите, це знову активний цей чоловік в сірій, чому там худі, він такий, все, ні, е, має бути хтось активний.
Нічого.
Ефект соціального залучення. Спершу включається хтось один з меншим рівнем соціального залучення, потім другий, третій, четвертий, і так включається натовп. Е, хтось мусить бути. І ну, от ми зразу можемо побачити. Я не здивуюся, якщо ця людина їздитиме по, по різних поїздках. Може, типу, раз на першому плані, раз на задньому, раз на другому, раз чергуючись, але швидше всього має бути той, хто максимально добре знає, що робити.
Це не злочин, коли я входжу в у них дев'ять прокурорів, а тим часом люди, які вбивати ніхто нічого не робить. Чим хвалитися Елвін Брейг намагається зробити, щоб змусити федеральний закон про фінансування виборчих
Бачите, от в них там проблеми є, їх там дев'ять приходить на засідання, а от можна було б злочинність вирішувати в Нью-Йорку. Це типове перекидання проблем з одного місця на інше. Нормально та звично для політиків, але в той же час ми розуміємо, що це маніпуляція.
кампаній, який він не має жодних повноважень чи не має він права фінансувати і за рахунок чого те, як федеральний уряд дивився на він відмовився. Це сміттєва справа, яку він сам відкинув роком раніше, коли Брет прийшов на посаду. Він окружного прокурора. Він сказав, що я не роблю цей випадок, цей випадок, це випадок, а потім що відбувається? Він робить справу, а ви знають, що у них може бути ось що. Я займався
Ви це бачите, Трамп дуже багато уваги приділяє кому? Самому собі, своїм власним проблемам, які він показує як проблеми народу, проблеми там штату, проблеми загалом Америки, правосуддя і так далі. Це хороший спосіб змістити фокус уваги. Він не говорить про якісь економічні показники, не говорить цифрами, не озвучує свої плани і стратегії. Він просто робить з себе жертву. Тобто, що на мене отака от кількість, бо вони з кляпом у роті змушують мене там мовчати і так далі. Отже, вся американська система правосуддя, вся під загрозою.
Я відверто не скажу, що це сильна промова. Те, що ми зараз бачили, швидше всього, це просто імпровізація Трампа. Я переконаний, що він міг би е, краще. Але з іншого боку, це спосіб такого легкого потоку того, що є в думках людини. І ми можемо побачити, які типові способи маніпуляції він, відповідно, використовує. В будь-якому випадку Трамп – це та людина, в якої, ну, якихось елементів повчитись можна. Зовсім не означає, що це буде перевага, коли він, скажімо, якщо б він був президентом, та, що це би була перевага для України чи не була, не знають. І насправді в Америці теж багато хто не знає, що відбувається в нього в голові. Але як технічні прийоми, які він використовує, на них деколи можна вчитися, особливо якщо ви плануєте їх використовувати із хорошими цілями, ну, якщо можна так сказати і використовувати. В будь-якому разі, грамотний публічний виступ, якісне донесення своєї думки, використання невербальної комунікації, використання відповідних слів допомагає вам у щоденному спілкуванні. І якщо вам цікаво, то напишіть в коментарях, і я можу таких розборів робити набагато більше. Можете скидувати цілі відео, лінки на відео розбору кого публічних виступів ви би хотіли робити. Які саме техніки більше звертати увагу? Більше невербальна комунікація чи більше на слова? Чи навіть роботу голосом? Тут просто, можливо, не дуже якісно чути голос, але це теж дуже важливий інструмент в будь-якій публічній публічному виступі для самопрезентації. Тому я чекаю на ваші коментарі, я чекаю на ваші лайки, я чекаю на ваші запитання і чекаю на ті тексти, які би ви хотіли ще розглянути. Тримаємось, бережемо один одного, працюємо на нашу країну, донатимо активно, допомагаємо всіма силами, як можемо, і обов'язково розвиваємося і стаємо кращою версією себе. Хай щастить, зовсім скоро знову побачимося.